Вітаю! Якщо ти зайшов на це відео, то тебе, мабуть, тривожить тема BRAINROT контенту. Якщо так, то ти тут не один. Це відео для тебе, а мене звати ҐЕВАЛ. Бери щось перекусити і давайте починати. Що ж, давайте почнемо з того, що таке BRAINROT. BRAINROT перекладається як дослівно гниття мозку. Ці два слова означають як надмірне споживання безглуздого контенту. Але чомусь він залипає. І ти, мабуть, бачив у TikTok згенероване відео, як ось ці.
Oh, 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 no.
Різні едіти, які не мають сенсу, і різноманітний СДВГ контент, як от розповідь історії під нарізання мила. Це і є класичний приклад BRAINROT контенту, коли твій мозок вже не обробляє інформацію осмислено, а просто ковтає нескінченний потік клікбейтного поверхневого контенту, у якому немає жодного сенсу. Але ви мені скажете:
What? Bro, what are you talking about, man?
І уся фішка в тому, що таке відео спеціально створене, щоб захопити твою увагу якнайдовше. Але головне питання не в тому, чому цей контент такий захопливий, а в тому, як він впливає на тебе і твоє життя. Отже, чому ж цей BRAINROT контент став такий захопливий? Усе дуже просто. Наш мозок обожнює легку дофамінову винагороду. Кожне нове відео, мем, нарізка чи прикол. Це мікродоза задоволення. Ти навіть не встигаєш подумати, як вже свайпаєш на наступне відео, і тому знову отримаєш дофамін. За останньою статистикою, 40% молоді віком від 18 до 22 років у США відчувають себе залежними від соціальних мереж, а 5% повністю погоджуються з твердженням, що залежні від соціальних мереж. Інші 55% відмовились відповідати. Дослідження показують, що часте використання соціальних мереж змінює дофамінові шляхи мозку, що сприяє формуванню залежності, подібної до наркотичної. Надмірне споживання сміттєвого контенту може призводити до зменшення сірої речовини, скорочення уваги, ослаблення пам'яті та спотворення когнітивних функцій. Тож, якщо ти ще раз зайдеш у TikTok або ще щось, згадай це відео. Але спочатку здається, що це просто перекур для мозку після важкого дня, щоб розслабитись. Але ми всі знаємо, що це не просто розвага, це як пойло для алкаша з твого району. Всього одна порція, і ти прокидаєшся на траві обіцяний і обльований. Але з часом ти не помічаєш, як твоє мислення стає більш поверхневим і нездатним мислити. Усі ці короткі відео вчать твій мозок чекати миттєвого дофаміну, щоб не потрібно було думати і аналізувати. Мабуть, твоя бабуся була права, коли говорила: «Весь день у своєму телефоні тупиш». Якщо ти чув щось подібне від бабусі, то подякуй їй, бо вона була права. Небезпека полягає у тому, що твій мозок звикає до цього темпу, до цього нескінченного потоку BRAINROT у інформації. І за цього ти не можеш сконцентруватися на чомусь одному, такий, як подивитись корисний чи навчальний контент, або просто подумати про щось глобальне. Ти починаєш відволікатися, відчувати нудьгу, внутрішню тривогу, бо мозок вже чекає чергову солянку з усієї стрічки, як наркоман дозу. В цьому є головна задача цих відео, щоб ти дивився.
Навіть на Ютубі у того самого містера Біста, якщо подивитись, контент дуже динамічний за рахунок постійної зміни кадру, тряскою, яскравими картинками. В цьому полягає задача, бо якщо ти відволікаєшся від відео, скоріш за все ти його просто вимкнеш. Тому ти і не можеш відірватися від такого відео, тому що алгоритми соцмереж підсовують тобі контент, від якого важко відірватися. І тому ти навіть не задаєш питань, навіщо або чому я це дивлюсь, бо відповіді немає, ти просто проковтуєш, навіть не усвідомлюючи, скільки часу вже пройшло. І з-за цього цей BRAINROT контент змушує відчувати себе зайнятим. Хоча насправді ти просто витрачаєш час ні на що. Але все ж, як же зрозуміти, що ти залежний від цього? Бо ти навіть не помічаєш моменту, коли це перестає бути відпочинком і стає залежністю. Ось цих так званих симптомів, які мені допомогли, усього три. Якщо ти впевнений, що ти хочеш позбутися від цієї залежності, то я тобі розповім і спробую допомогти, бо тут усе залежить від тебе. Перше. Ти не відчуваєш, коли і навіщо ти береш телефон у руки. Це відбувається несвідомо. Рука тягнеться в кишеню чи на стіл навіть тоді, коли нічого конкретного тобі не потрібно. Ось типова ситуація. Просто гляну, що там нового, а через годинку ти вже дивишся 69-те відео про меми, про тупі едіти, під нарізку мила чи ще чогось. І як же вирішити цю проблему несвідомого взяття телефону? Перемісти ці соцмережі, які тебе тригерять, до глибокої папки, щоб перед тим, як ти відкрив його, ти зловив себе на думці, що я роблю? Друге. Якщо ти вже впевнений зайти у цю діру на хвилинку, а проходить півгодини чи навіть більше, і ти навіть не згадаєш, що подивився, то перед тим, як зайти у соцмережу, став таймер на 10 хвилин. І тут головне, коли спрацює таймер, зупинитися, а не сказати «ще одне відео». Це повертає відчуття часу і вчить не залипати надовго. Третє. Якщо тобі складно читати книжки, дивитися фільми без перемоток чи концентруватися на одній задачі довше, ніж 5-10 хвилин, щоб не відчути нудьги, то тобі треба прокачати свій мозок навмисно. Але це рішення витримають не усі. Став таймер на 25 хвилин і займайся тільки однією задачею. Читання, навчання, робота. Такі цикли допомагають мозку тренувати витримку і повертають зламану увагу. Якщо ти читаєш, слухаєш подкаст чи дивишся відео, тільки одне джерело інформації одночасно, жодного скролу або фону. Це повертає вміння тримати фокус на одній речі. Якщо ти це витримав, перевір себе таким чином. Лишаєш телефон удома і йдеш гуляти хоча б півгодини, нічого не роблячи і без цифрової інформації. Якщо ти вже відвик від цієї залежності, то ти істинний гігачад, вітаю тебе. Якщо ні, то повторюй раз за разом, крок за кроком, і у тебе все вийде. Навіть я, коли почав писати сценарій до цього відео, я йшов гуляти на вулицю, щоб уся непотрібна інформація Вибилася з голови. Бо якісні ідеї чи розумні думки приходять тільки тоді, коли ти нічого не робиш і робиш усе на чисту голову. Ти, мабуть, чув про такі прислів'я. Ранок вечора мудріший. Це тому, що за день ти береш стільки інформації з соцмереж, що твій мозок не встигає це переробити і відсортувати. Йому потрібне перезавантаження. А ще допомагає фізичне навантаження. Звідти і поговорка: спорт – це життя, бо це чи не найприродніший спосіб перезавантажити свій організм і мозок і вийти зі стану залипання. Бо тіло і розум дуже пов'язані. Це фізичне та ментальне здоров'я. Усе це не означає, що тобі треба викинути усі гаджети і утікти кудись в ліс. А гаджети самі по собі не вороги. Просто важливо навчитися ними користуватись, а не дозволяти їм користуватися тобою. Бо суть не в тому, щоб жити як печерна людина, а в тому, щоб мати контроль і усвідомлення. Коли ти береш телефон, і навіщо ти його береш, з якою метою? Насправді BRAINROT не проходить за одну ніч. Це поступовий процес, коли твій мозок звикає до легкого дофаміну, коли ти втрачаєш фокус, перестаєш розвиватися і просто дозволяєш контенту з'їдати твої мізки. Ну і твою увагу. Ти здивуєшся, скільки часу повернеться до твоїх рук, і як швидко відновиться ясність мислення. А от контролювати себе – це справжній навик, який перетворює тебе на людину з сильною волею. І пам'ятай, твій мозок не смітник для чужої думки. Усе залежить від тебе, чим ти його наповниш. Якщо це відео змусило тебе задуматись, значить ти вже зробив перший крок до змін. Не тримай це собі, ділись з тими, хто теж залипає без зупинки. А якщо ти хочеш більше таких відео, підтримай канал лайком, коментарем або навіть донатом на розвиток якісного і українського контенту. Дякуємо за перегляд, любі. Ми вас любимо та цінуємо. Чекайте від нас наступних відео. Бувайте!